Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ходять чутки, що Арестович засвітився десь на березі моря, чи на яхті, чи на пляжі у Ізраїлі з дружиною, з дитиною, здається. Ви мені так писали, я, в принципі, шукала, дійсно є така інформація. І так, давайте подивимося по цьому питанню, як йому вдалося взагалі виїхати. Здається, президент казав, тільки все, як сказати, тільки відрядження, якісь серйозні речі. Але, ну, давайте подивимося. То Гончаренка не пускали. По-перше, тут свої гроші, тут гроші, тут в якійсь долі він є. Дивіться, гроші, становище і гроші Арестовича допомогли йому вийти за кордон. Тобто, тут якась таємниця, люди. Да. Ви знаєте, для нього кордони не існують. Йому запропонували, і він не знехтував цією пропозицією. Я дуже часто кажу, що по цій карті приходить нам якийсь шанс, навіть якщо у нас повно вже свого наїлися, так? Звертати увагу, тому що ці шанси інколи видаються дуже хорошими. І так, давайте подивимося. Тобто ми зрозуміли, що його становище, його, ну, мені здається, Арестович не є такий багатий, але, в принципі, не хочу тут дивитися, багатий, не багатий, це не стосується справи. Ось, але дійсно він, його, будемо так говорити, його становище, його статус, зв'язки, будемо так говорити, допомогли йому виїхати. Хтось каже, може він втік, залишиться він там чи ні. Повернеться він зараз до кінця війни в Україну назад. Ну, в принципі, здається, да, оця карта показує, назад повернеться. Повернеться назад, тобто виглядає, що це у нього тільки подорож. Да, в задоволення він від війни втік. Він прийняв таке рішення відпочити в задоволення, ось ця карта, на морі з дружиною. Ось. Це, знаєте, в Києві жити йому стало важко, напевно. 20-й аркан і туз мечів. Ось, і він вирішив відпочити. Душа, тіло, щоб його відпочили. Гаразд, мої дорогенькі, в принципі, я це й хотіла знати, як він вийшов, показали карти. Хотіла знати, чи повернеться. Так, повернеться. Ось тут повертається назад. Ось.
На Україну, це Україна, тобто повернеться в Україну назад, і просто душа і тіло, щоб відпочили. Я більше нічого тут, я не знаю, які можна ще питання тут задавати, в принципі. Якщо вас щось цікавить, можете задавати питання і будемо розглядати. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Мирної вам всім ночі.